Пане Андрію, розкажіть, які наслідки удару в Києві? Чи збільшилася кількість постраждалих, жертв? Як проходять роботи з ліквідації наслідків?
Загиблих кількість не змінилась, вона залишилась така, як і була, 14. Кількість потерпілих збільшується, тому що люди звертаються до медичних закладів. Проводяться пошуково-рятувальні роботи. За останню годину нам вдалося під завалів дістати дві людини. На щастя, вони живі, хоча отримали травми. Для робіт залучено сили і засоби міста Києва, рятувальників Київської області, Черкаської області. Додатково ми залучаємо наші загони центрального підпорядкування. Кількість рятувальників пожежних достатня. Повністю працюють наші інженерні підрозділи, роботизовані системи. А зараз ви можете побачити хвилину тиші, працюють відразу 6 кінологічних розрахунків. Ми маємо надію, що вони, можливо, когось нам ідентифікують і дадуть напрямок для проведення подальших робіт.
Загалом якісь складнощі, труднощі під час робіт є і скільки вони будуть тривати?
Прогнозувати за проведення робіт я б не хотів, це дуже складна річ. Разом з тим ми будемо намагатися щонайшвидше їх зробити. Перерви ніяких ми робити не будемо. <clears throat> Складнощі, ну, звичайно, певні складнощі на першому етапі нам створив ворог, наносячи повторні удари, але разом з тим підрозділи продовжують працювати і виконувати свої завдання.
Бувають випадки, неодноразово це вже було, що ворог б'є по рятувальникам, коли вони ліквідовують наслідки. Ця ніч спокійно прийшла?
Скажімо так, завдяки грамотним діям підрозділів ми працювали під час сигналів тривоги, але втрат серед особового складу ми не отримали.
В місті загалом у Києві які масштаби руйнування? Це одна з локацій, але ж їх сьогодні багато.
Так, ми працюємо на 15 локаціях, але локацій більше. На деяких локаціях ми не залучались, тому що там нема потреби в рятувальниках. <clears throat> Але разом з тим обсяги руйнування, я думаю, буде встановлювати місцева влада після того, як вони здійснять відповідні обстеження. Головне зараз провести рятувальні роботи і дістати під завали всіх, кого можна дістати.
Ну і не лише Київ сьогодні страждав, а й інші регіони, і в тому числі Одеса. По Україні в цілому, які у нас ситуація?
Так, по Україні також є певні ураження. Працюють зараз рятувальники в усіх локаціях. В Одесі з-під завалів вилучено тіло одної загиблої людини. Ми також там маємо кількість потерпілих, яка збільшується, але це цілком логічно. Люди звертаються до медичних закладів після того шоку, який вони отримали.
Ну, це був голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ексклюзивно дав нам коментар.